Друзі, всім привіт! Це я Сергій, ось мій мотоблок ДТЗ 585D дизельний, повітряне охолодження. Колеса, бачите, це диски на 13, колеса на 13 ялинка. І друзі запитували, які це навантажувачі, довантажувачі, ну, грузи на колеса, які в мене. Я поробив їх із гальмівних дисків, гальмівні диски. Це з Volkswagen T5, ну на джипах такі стоять. Вони такі двохрядні начебто, бачите? 1, 2, 3. Зварені докупи 3 диска, загальна вага 15 кг. В середньому по 5 кг вони йдуть. Так, дуже гарно підходять до диску вазовського. Без зазорів, так гарненько прилягають. Кріпиться на двох болтах. Там два болта, це дві довгі гайки. Відкручуємо, він знімається сюди. От, покажу тепер з іншої сторони. Ось відкручений, щоб було більш зрозуміло. От. Жигулівські отакі диски, які мають 8 отворів, 4 це основні в нас, на які кріпиться напіввісь наша шестигранна, так? От. І залишається ще 4 отаких. То на два отвори я поставив болти М10, ось гайкою вони закручені, прикручені. І на ці болти одягається цей довантажувач. Бачите? Значить, отвори я тут трошки розточив круглим напільником. Ось такий овальний один, овальний інший. Ну, щоб швидше попадати на ці болти. Трошечки розширив. От. Перший диск від колеса в нас залишається так, як іде рідний, тільки розширили ми отвори і все. А інші два я пообрізав ці серцевини, пообрізав болгаркою. Ну, щоб, бачите, ось тут пообрізані вони. Тільки в першому диску залишаються. Щоб легше ж було закручувати і одягати. От. Зараз загальна ширина, отак як три диска, 6 сантиметрів. Ну, я спочатку ж пообточував був тут края оці буртики. Бачите, їх немає. Оці пообточував тут і тут. Щоб щільніше прилягали. Зварював я їх напівавтоматом, флюсовою проволокою. Хлопці кажуть, що чугун не вариться. А справа в тому, що тут не 100% чугун в дисках, а ще додається якісь метали, тому що чистий чугун, він дуже крихкий і може розламатися. Тому в гальмівних дисках нема чистого чугуну, тут якісь ще допоміжні сплави, щоб він не тріскався і не відламався від якогось удару, чи камінець попаде всередину. От.
От так. Так що, друзі, загальна вага, я ж кажу, із трьох дисків 15 кг. Це все ще залежить від того, наскільки вони зношені. А тепер далі подивимося, ось тут я спеціально вам розклав диски, які бувають. От. Де їх можна взяти? Ну, на всіх СТО, де замінюють водії гальмівні диски, вони є. На металоприйомках вони теж є. Може, у сусіда десь запитайте, хто користується автомобілями. Це на джипах, на Volkswagen T5. Ну, значить так. Є отакий у мене диск. Це, бачите, звичайний, можна сказати, одинарний. Ми їх розглядувати не будемо. Та ще й отвори тут незрозуміло, куди підійдуть. І діаметр його 26 сантиметрів. Це не розглядаємо. Далі, ось ці можна розглядувати диски. Тут діаметр дисків 28 сантиметрів. Це такі самі по діаметру, як і ті на мотоблоці. 28 сантиметрів діаметр. Хороший діаметр, може бувають і більші, я не зустрічав. Але дивіться, знову ж отвори. Бачите, в цьому диску які. Тут не зрозуміло, чи підійде, чи не підійде. Бувають диски автомобільні. От у мене є диски від Москвича 407 вдома, там 5 болтів. От. А на мотоблоці, на Жигулівських, тут 4 для 4 болтів. І ще рідні диски, які йшли до мотоблока з колесами 4х10, теж ці грузочки, грузи дуже гарно одягаються на ті рідні диски від мотоблока, підходять. Так, тепер далі продовжуємо. Значить, цей варіант такий собі непоганий, але треба орієнтуватися по отворах. Далі, ось у мене є іще два пара така. Дивіться, оце хороший варіант. Тут ми маємо 4, ось 1, 2, 3, 4. 4 отвора. Це якраз ідеально підійде на жигульовські диски. На жигульовські диски. Так. Перший диск ми будемо кріпити до колеса, а от другий вже диск прийдеться нам Оцю серцевину обрізати болгаркою. Болгарка дуже гарно ріже чугун, так що це не проблема. І потім цю серцевину викидаємо, і потім знову складуємо їх в купу отаку. О, отаку. І зварюємо. Оце буде 10 кг. Якщо третій поставить такий самий, буде 15 кг. Ну, я спочатку обточую оці краєчки, оці, щоб щільніше прилягали диск до диска, розумієте? От. Отак, оці обточую края болгаркою. От. І з отаких трьох дисків можна зробити <laughs> прекрасну добавку на колеса, щоб збільшити вагу мотоблока. От. Так що де їх взяти, я казав, не казав, на СТО у друзів, хто автомобілі тримає, на металоприйомці, там за копійки можна їх придбати. Я їх не купував, у мене є такі друзі, які знають, що я займаюся мотоблоком, різними саморобками, то вони попереджені у мене всі. Хто буде замінювати на автомобілях диски, будь ласка, забирайте їх з СТО, чи якщо самі замінюєте, мені віддавайте, бо мені треба щось робити. До речі, можна з таких дисків зробити загальний якийсь отакий, ну, розумієте, це вже буде 15 кілограм. У кого мотоблоки Ніва чи, ну, що попереду там є така труба, то можна з таких трьох чи чотирьох зробити, зварити в купу і прикріпити його, як буде, як балансір для мотоблоку, розумієте? Так що це непогані варіанти такі. Ще що сказати, ну, я колись робив уже відео про ці диски, тільки там було два у мене, було 10 по 10 кілограм вони, а це я знайшов ще один, приварив, то вже зараз по 15. От. Отак просто одягаються на колесо, а потім беремо ці довгі гайки, оці. І коли вже одягли сюди на ці два болти, ми просто гайками затискаємо і все, друзі. Так що дуже зручно і швидко. Та і вигляд такий непоганий, я скажу. От, непоганий вигляд. Вони дуже зручні. Швидко знімаються, швидко одягаються. Так що, друзі, якщо вам подобається такий варіант, шукайте, знаходьте, зварюйте і буде вам щастя.
Ну, все, на сьогодні начебто все розказав. Так що, друзі, дякую, хто подивився. Може, кому знадобиться отака інформація. Буду вдячний за вподобайку. Бажаю всім мирного неба, здоров'ячка, злагоди, добра і до нових зустрічей і до побачення.